Щоб пам'ятали, надзвичайний і повноважний посол Чеської Республіки в Україні Іван Почух відвідав могилу Василя Макуха. 6 листопада 1968 року чоловік вчинив самоспалення на Хрещатику на знак протесту проти русифікації України та окупації Чехословаччини радянськими військами. Василь Макух похований на Новоклочковському кладовищі. Посол був вражений виглядом місця поховання та пообіцяв допомогти активістам в його облаштуванні. Софія Богуцька докладніше.
Надзвичайний і повноважний посол Чеської Республіки Іван Почух відвідав могилу Василя Макуха на завершення свого візиту до Дніпропетровська. Дипломат був здивований, що про самопожертву цього громадського діяча так мало знають в Україні. Адже навіть у Празі, де діє Інститут вивчення тоталітарних режимів, нещодавно влаштували вечір пам'яті Василя Макуха. Крім того, і самі чехи мають такого героя.
Может быть, что украинцы знают, что в знак протеста против советской оккупации несколько месяцев после смерти Василя Макуха Ян Палах, который считается нашим национальным героем, и по его имени названы некоторые площади в Праге, сделал то же самое.
Біля могили Василя Макуха невеличкий насип. Торік тут поховали його дружину Лідію. Сама ж могила потребує значного упорядкування. Активісти Дніпропетровської просвіти вже виношують плани гідного вшанування пам'яті першого українського смолоскипа волі.
Одна з ініціатив була – це перейменувати вулицю Пожежну в вулицю Василя Макуха. Це в Амур-Дніпровському районі, вулицю Василя Макуха. Також плануємо зробити знак, пам'ятний знак, присвячений Василю Омеляновичу Макуху. От. Ну і так само впорядкування могили – це наш святий обов'язок. Будемо робити все, що залежно від нас, для того, щоб зробити це.
У свою чергу чеський посол пообіцяв зробити все можливе, аби допомогти з облаштуванням місця поховання.
Это первый раз, что я посетил это место. Посмотрим, что мы, как посольство, можем сделать, если мы можем быть полезным для тех, которые хотят, чтобы это было в лучшем состоянии.
Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.